В той час, коли гинуть люди, руйнуються спортивні зали, руйнуються міста, українці не повинні стояти разом з росіянами, тим паче грати в парі з росіянами. Є спортсмени, які загинули, є спортсмени, у яких загинули батьки.
Може, сьогодні спорт взагалі ну, не на часі?
Спорт – це є одне із облич країни.
А от була б така нагода вийти на килим з Путіним. Ви б пішли чи ні?
Ми не згодні, що деякі міжнародні федерації приймають таке рішення щодо допуску росіян по безпределу, як у нас в дзюдо. Федерація корумпована, що вони відпрацьовують гроші Росії. Ми ні для кого не секрет, що Росія являлась одним із самих великих спонсорів нашої федерації, що почесний президент Міжнародної федерації з дзюдо був Путін. 3 дні тому назад вони допустили 20 спортсменів до участі в чемпіонаті світу. З 20 17 це є військовослужбовці. І тому, то що вони кажуть, що вони там наняли якусь компанію, яка перевіряла причетність цих спортсменів до війни, військових служб і тому подібне, це є обман. Одною рукою вони допомагають, а другою вони терористів допускають.